Добрий день! Сьогодні шістнадцяте вересня двадцять четвертого року. Знімаю відео з підведенням підсумків про пізню посадку томатів. Я була в цьому році з запізненням, мене, мене думка така в мене з'явилася, ідея посадити пізні томати. Вона, ця думка була спонтанна. Це було вже початок червня, і я, я захотіла, бачучи, що, що на осінь буває таке, що ти остаєшся без томатів, вони вже відходять. Я вирішила посадити пізні такі, щоб були в вересні, в жовтні, щоб їсти, щоб продовжити термін споживання томатів. І це в мене було так не дуже продумане рішення, в плані не було заготовлені, насіння не було заготовлено завчасно. Я, я так, воно в мене бистренько це вийшло, я була в Києві в епіцентрі і купила там насіння томатів. І я ж купляла з, з прицілом, щоб це були швидко вистигаючий сорт. А я знала, що із того, що я раніше вирощувала, я знала такий сорт, як Санька, що він низькорослий, швидко вистигає, рясно родить. І я купила насіння, де на, де на пакетиках було написано Санька. І саме цікаве, що купила два різних пакетика по оформленню. Я не дуже в них вчитувалась, хто там їх зробив, але вони були по оформленню різні. І оце я з тих двох пакетиків посіяла тринадцятого червня томати. Посіяла трошки в землю, а більшу частину у стаканчики. І потім, як я висаджувала їх, ті, що були в стаканчиках, так вони були більші, так, чим ті, що були у ґрунт посаджені. І оце я вам показую висновки тепер. Висновки такі, що виявилося, що то була не Санька, а не, не, невідомо, що це за помідори. Якісь вони дуже цікаві такі. Я ще, в мене таких ще не було ніколи. Вони мілкі. Мілкі, на смак трошки кислуваті, і вони не м'ясисті, а соковиті. Із-за того, що вони мілкі, може воно один плюс є, що вони швидше зріють. Але ж і тут е, е, два таких чималеньких рядочка, урожаю тут зібрано буде не дуже багато цих помідор.
Але не можна сказати, що в мене це вже такий поганий результат. Результат більш-менш мене задовольняє, бо він мене приблизно мені показав, що, що з цієї ідеї виходить. Одне зараз хочу сказати про тих продавців насіння, як їм не соромно. Ніякої нема в них, е, як це сказати, вони честі немає, я так би сказала. Совісті, честі в цих людей немає, які е, кліпають, кліпають, аби що в пакетики засовують, аби що пишуть, гарний малюнок на пакетику роблять і, от, і заробляють гроші на цьому. Це нечесний такий бізнес. І коли він у нас в Україні закінчиться, не знаю, бо це проблема, звісно, велика проблема. Саджанців гарних купити і насіння гарне купити, це в нас велика проблема, бо нечесних, на жаль, продавців дуже багато. Через оцю нечесність вони мені завдали клопоту якого, що я ж думала, що воно буде низькоросле, і я, от бачите, дуги вкопані, я думала, що отак дуги зроблю, зверху на дугу прив'яжу таку реєчку і підв'яжу там ці помідорчики один раз і все. А воно тут, а воно так не було. Після цих дуг я ще додавала паличку, бачу, що воно продовжує сильно рости. Ще додавала паличку і вийшло це така, на такі на зріст, вийшло високорослі помідори. Тепер обов'язково треба томати накривати затіняючою сіткою. Я зараз її оце вже зняла не так давно, бо вже у вересні вже нема того сонця смаля, смалючого, вже вона не потрібна і вже ж треба, щоб томатики вистигали швидше. Тому я сітку зняла. А взагалі літом сітка це обов'язково. На томатах і на малині обов'язково треба сітку затіняючу робити. Один плюс, що ці томатики мені в нагоді стали. Бо в мене основний там врожай томатів високорослих, м'ясистих, рожевих, вони смачні, але вони смачні їсти в свіжому вигляді, у салатах. Вони дуже смачні помідори. А, а, а на борщ вони не дуже, бо вони пріснуваті. А оце в мене виявилося якраз борщовий варіант получився. І я оце їх, оці томатики зараз зрілі збираю і заготовлюю на зиму. Окремо їх у підвалі ті баночки складаю, буду борщ варити з них добрий взимку. Так що плюси є, не тільки мінуси.
Зараз ближче покажу вам, що вони з себе. Оце, до речі, оцей, оце тут трошечки, оце два прольота, це ті, що з ґрунту виростали. Вони теж непогані, тільки просто тут вони трошки пізніше почали зріти. От, оце тут добре видно. Отакі вони, ці томатики. Зараз де воно, осьочки. У них багато на томатах є оці зелені жопки отакі, які ніхто їх не любить. Ну, приходиться миритися з тим, а що робити. Тут з цієї стор-, з цього боку тут більше червоних томатів. Дякувати погоді. Я вже тут зібрала, так, мабуть, відра два томатів і ще будуть збиратися, бо по прогнозу немає там морозів на найближчий час. Так що щось я повизбирую. Ще є в мене там невеличкий рядочок, який я із оцього рядка, отут, отут, де були з ґрунту вирос-, виросли. У мене тут було лишнє, я проріжувала, а викидати було жалко, і я їх пересадила. І через пересадку, звісно, вони довго сиділи, поки прийнялися, вони йдуть з більшим ще запізненням. Зараз покажу. Тут, то це вже зовсім такий варіант запізнюється. Бачите? Оцей рядочок після пересадки він, він ще не зріє. Ще зелені тут томатики. Один чи два помідорчика я тут була зібрала. І все. А так вони ще зелені, так що, ну, щось і тут зіб-, з-, буде зібрано. Буду збирати, коли будуть на морози йти діло, буду збирати зелені і доз-, дозарювати, дозрівати вони будуть у мене в хаті. Так що висновок такий. Треба брати гарне насіння томатів, провірене, якось знаходити, купляти. І ото в ті строки можна садити пізні томатики, пізні посадки, тільки щоб було гарне насіння, і буде все добре. Так що експеримент, можна сказати, вдалий. Не, не, ці мої труди, вони, користь із них є, з цих моїх трудів.
Ось такі результати. На цьому все. До побачення. Задавайте питання, пишіть коменти, буде мені цікаво вашу думку почути, що ви про це розкажете, почитати. На все доброго, до побачення.